Вітаю вас, дорогі друзі! Ми продовжуємо наші щотижневі новини на каналі Chaplinsky VLOG в царині архітектури, урбаністики і сталого розвитку. Ми їх називаємо «Шосяробе». Поїхали, буде цікаво. В Одесі під час протиаварійних робіт на пам'ятці архітектури прибудували зайвий третій поверх. Незаконні роботи виявила міська рада та ніби зупинили їх. Йдеться про так званий будинок Гоголя, збудований в 1849 році. У 1850-51 роках тут жив відомий письменник, звідки й назва вулиці. Ще до повномасштабного вторгнення власники фірма Hills Invest зобов'язалися виконати протиаварійні роботи, а в перспективі відновити пам'ятку. Перехід до другого етапу робіт перервала війна. У 23-му році під виглядом протиаварійних робіт власники почали несанкціоновані роботи в надії, що вони залишаться непоміченими. Будинок вирішили пристосувати під нову функцію, як припускають у міськраді, під готель. В результаті надбудували третій поверх з боку двору та почали будувати нові балкони. Будинок належав дядьку Миколи Гоголя, генерал-майору Андрію Трощинському. Одеські гіди стверджують, що саме в цьому будинку письменник писав другий том своїх мертвих душ. Хто бачив наші блоги про Одесу, то знає, що тема надбудови і розбудови пам'яток під нові, як кажуть, стандарти в Одесі – це не новина. І насправді дивує, що щось міняється, напевно, якщо міська рада починає зупиняти, бо переважно міська рада якось так дуже ухилялася від реакції на будь-яку зміну пам'яток. Ну, подивимося, може щось змінюється в головах. Хто з Одеси, будь ласка, пишіть в коментарях вашу думку, як буде ситуація розвиватися надалі. У Львові виник черговий скандал через будівництво у Винниках. Кілька років тому екс-мер Винників Сергій Уваров пролобіював продаж землі на вулиці Винна Гора фірмі своєї дружини. Невдовзі там збудували 10-секційний житловий комплекс «Затишний дім». Ну, наскільки він затишний, можете судити самі. Ще три комплекси мали добудувати чернівецькі забудовники ЖБК «Квіткове місто». Однак після будівництва першого будинку власники землі розірвали з ЖБК договір оренди і уклали його з новим забудовником. При цьому квартири у усіх трьох секціях розпродані. Оскільки більшість інвесторів платили гроші готівкою, довести, що вони справді оплатили квартири, зараз надзвичайно складно. Наразі вкладники закликають потенційних інвесторів не вкладатися в квартири в секціях, які буде добудовувати інший девелопер. Своєю чергою ЖБК «Квіткове місто» судиться з власницею землі, дружиною екс-мера Винників, аби поділити ділянку і визнати власність на неї за собою. Справа перебуває в суді. Шкода, звісно, вкладників, як і завжди. Ну, сподіваюся, що зараз вже з існуванням майбутніх об'єктів нерухомості, а себто монів, таких приколюшечок вже не буде.
А на Рясному у Львові скандально відомий забудовник Ірокс через суд скасував створення ОСББ. Понад 10 років тому забудовник почав будувати на вулиці Шевченка в мікрорайоні Рясне 10-поверховий кількасекційний комплекс «Львівська брама». Дозвіл на виконання робіт забудовнику видала обласна інспекція ДАБІ. При цьому місто не видавало на це будівництво ані містобудівних умов, ані не врегулювало документи на ділянку. Міська інспекція намагалася оскаржити незаконне будівництво, звісно, в суді, однак Верховний суд відправив справу на повторний розгляд. Аби підключити мешканців до комунікації, забудовник оформив будинок як будмайданчик та створив обслуговуючу компанію, яка збирає у мешканців гроші і самостійно платить за комунальні послуги. Аби спробувати домовитися із містом та узаконити самобуд, мешканці створили ОСББ. Однак господарський суд визнав рішення зборів мешканців недійсним і ліквідував це ОСББ. В цій ситуації прекрасно все. Є люди, яким можна через суди вирішувати абсолютно все, бачите, не маючи ні містобудівних умов і обмежень, тобто схвалення міста на проєктування, хоч навіть проєктування на цій землі, навіть не маючи землі, навіть не маючи ухвал сесії, можна, виявляється, будувати і судами далі вирішувати всі проблеми. На жаль, в цій країні поки що так є. Минулого тижня було рішення по ще одній скандальній землі у Львові. Йдеться про ділянку на вулиці Горбачевського, 19, де розташована триповерхова вілла, зведена у 29-30-х роках за проєктом бюро Карла Ольгерда Юраша, Євгена Червинського та Альфреда Захар'євича. Кілька років тому через цю віллу виник публічний скандал. Ділянка у 2013 році перебуває у користуванні Карпатського відділення Інституту геофізики Національної академії наук України. У 2019 році тут почали вирубувати дерева, щоб збудувати п'яти, а насправді шестиповерхівку. Тоді місто намагалось зупинити цю забудову, натомість облаштували на території сквер. Ну, скажімо так, позначили на цій території сквер. А для НАН України запропонували іншу ділянку. На жаль, у 2014 році мій попередник, який був на посаді головного архітектора в місті, видав містобудівні умови і обмеження на забудову цієї ділянки. А за моїх часів виконком скасував видані містобудівні умови і обмеження, і НАН України, звісно, пішли в суд і у Верховному суді скасували це скасування. Отак от. Окремо прокуратура оскаржувала користування землею для, власне, Академії наук. У лютому Західний апеляційний господарський суд вирішив, що земля перебуває в користуванні НАН законно, попри те, що на ділянці розташована пам'ятка архітектури. Взагалі пам'ятка ця неймовірна, вона трошки попсута була в радянський час, але все рівно це неоготичність її читається. І звісно, що НАН України, якби були трохи мудріші, менш жадні, то, може, зробили б якусь представницьку функцію в цій споруді з якимось неймовірним сквером, парком перед собою. Ну, нас поки що так не мислять, як на Заході, тому гроші, гроші, метри, метри, так якби в голові у очільників, очевидно, цього інституту. Тим часом в Гостомелі презентували концепцію відновлення зруйнованого війною мікрорайону. За цим проектом передбачене будівництво 5 нових семиповерхових будинків. Вони розраховані на 360 квартир замість 270, які були раніше. Це одно-, дво- і трикімнатні квартири на приблизно від 45 квадратів до 78 квадратних метрів. Кожне помешкання передбачає ремонт із врахуванням безбар'єрності, також має бути балкон та індивідуальне опалення. На території мікрорайону також облаштують протирадіаційне укриття та дитячий садок, благоустрій прилеглої території з дитячими майданчиками та зелені зони. Перемістимося в Закарпаття. В Ужгороді колишню взуттєву фабрику реконструюють під офіси. Адміністративно-побутовий комплекс між житловими будинками будують на вулиці Шопена. Ці роботи погоджені з містом, однак забудовник, що розробляє проектно-кошторисну документацію на благоустрій навколо, має погодити проект із мешканцями. Хоча мешканці сусідніх будинків вже виступають проти нової забудови біля їх двору, оскільки будівельні роботи зруйнували внутрішню дворову інфраструктуру. Головний архітектор Ужгорода Олег Боршовський каже, що оскільки на час воєнного стану перевірки будмайданчиків заборонені, місто створило комісію, яка буде фіксувати умови проведення будівельних робіт. За проєктом у майбутньому комплексі, який кілька років тому викупили харківські бізнесмени, планують розмістити офіси, навчальні класи та місця для відпочинку. Ну, взагалі дуже активно, я бачу, заходять в Закарпаття з Дніпра, з Харкова забудовники. Ну, насправді, може, і не завжди це і погано, подивимося. У Полтаві активісти знайшли на смітнику старовинні двері і збирають гроші на їх реставрацію. Ці столітні двері виявили на вулиці Магдебурзького права, і їх невідомі викинули просто в багнюку. Нині двері готують до реставрації. Активісти, які взялися за їх відновлення, оголосили збір. Попередньо виготовлені на початку ХХ століття і не надто декоровані двері, так виглядає, що здалися комусь абсолютно нецікавими. Тим часом місцева дизайнерка Аліна Янко підготувала ескізи для реставрації дверей і пропонує розглянути їх у кількох можливих варіантах кольору з різними фрамугами у кількох можливих локаціях. Мешканці Полтави закликають писати в коментарях, які із варіантів їм подобаються найбільше, куди, на їх думку, вони краще пасуватимуть. Не забувайте, друзі, що крім тих достойників, які підтримують нас на BuyMeaCoffee і Patreon, ви можете також підтримати наш канал, купивши щось із нашого мерчу в нашому інтернет-магазині, значочок, чи шопер, чи скетчбук від нас, я думаю, буде доброю пам'яткою про приємне часопроведення з Chaplinsky VLOG.
У Броварах зрізали частину алеї каштанів задля будівництва ресторану «Макдональдс». На вулиці Київській планують відкрити другий заклад «Макдональдс». Дозвіл на вирубку дерев задля будівництва ще влітку 23-го року видала Державна екологічна інспекція. Дерева прибрали, щоб відкрити під'їзні шляхи до ресторану. Поліція Київської області погодила схему організації дорожнього руху. Ну і в коментарі The Village Макдональдс повідомили, що документація на будівництво та вирубку дерев погоджена з усіма органами, ніхто в тому навіть не сумнівається. За ці дерева компанія сплатила місту майже 456 тисяч гривень. Крім цього, для міста придбала 20 сакур і 20 деренів, які висадили в парку «Перемога» ще торік. Видалення дерев і кущів на вулиці Київській у Броварах міська рада дозволила ще в березні 23-го року, а Макдональдс на Київській стане другим закладом мережі у місті. Перший розташований на вулиці Київській, 239. Ось так. Видно, що настільки люблять в Броварах продукцію, ну, їжу, яку виготовляє Макдональдс. Ну, взагалі, колись, я пам'ятаю, була тема, що місто, якщо воно не має Макдональдса, то це взагалі не місто. От, і то був такий предмет заздрості. Ну, не знаю, чи тепер варто заздрити. З новин фірми: Дублін забороняє транзитний проїзд автомобілем центром міста. Цього року Дублін заборонить транзитний проїзд, щоб очистити центр міста від автомобілів щонайменше на 60%. І збирається зменшити забруднення від, очевидно, викидів. При цьому у столиці Ірландії планують створити нові пішохідні маршрути. Щоб автівки не заїжджали у місто, на обох берегах річки Ліффі встановлять так звані автобусні брами. Центром міста реорганізують рух таким чином, щоб транспорт міг розвертатися назад. Міська рада Дубліна провели дослідження і стверджують, що 80% з 3,5 тисяч опитаних висловилися за заборону транзитного проїзду через центр міста. Як не дивно, виступили проти виробники пива Гіннес. За їхніми словами, реорганізація руху зруйнує історичні шляхи з броварні до міського порту. Ну, не був, скажімо відверто, в Дубліні, нічого про цей історичний шлях не скажу. Але загалом, я думаю, що, як ми знаємо, пішоходизація центру максимально сприяє вибуху гастрономії, шопінгу і так далі, і взагалі будь-якому бізнесу. Тому я думаю, що нема чого Гіннесу переживати, все буде з ним добре. Додам, що подібні обмеження вже запровадили у Парижі, Лісабоні та Амстердамі. Тим часом Греції в Атенах для боротьби з автомобілями на третину розширять мережу метро, четверта лінія метрополітену.
Налічуватиме вона 15 станцій і дозволить зменшити автомобільний трафік на 53 тисячі автомобілів на день. У майбутньому кількість станцій нової гілки збільшить до 35. Зараз в столиці Греції триває реконструкція 7 міських площ, на яких заплановано збудувати виходи зі станцій метро. Наразі атенське метро складається з 3 ліній і 66 станцій. Четверту гілку почали будувати у 2021 році і збираються завершити до 2030-го. За розрахунками, нова лінія буде перевозити 340 тисяч пасажирів на день. Вона пролягатиме таким чином, щоб заповнити прогалини в мережі, наприклад, місце розташування університетів біля схилів гори Іммет. У Великій Британії на місці колишньої промзони збудують екологічно чистий мікрорайон. Нова забудова з'явиться у британському місті Льюіс. Відповідний дозвіл на планування отримала девелоперська компанія Human Nature. Генеральний план мікрорайону, який буде називатися Фенікс, розроблений внутрішньою командою дизайнерів Human Nature спільно з британською архітектурною студією Periscope та директором генерального планування і міського дизайну Arup Кетрін Ферт. Мікрорайон Фенікс займатиме майже 8 гектарів території та вміщатиме 685 енергоефективних будинків із деревини. Також будуть громадські місця, медзаклади і промислові приміщення. Висота будинків сягатиме від 2 до 5 поверхів і фасади будуть обшиті збірними панелями, які виготовлятимуть з місцевої деревини та біоматеріалів. Промислові будівлі, що розташовані на ділянці, перепрофілюють для розміщення більшості громадських приміщень: їдальню, зал для проведення заходів, бар, фітнес-центр, робочі місця тощо. Проект створитиме доступну систему громадського транспорту та надаватиме послуги прокату електромобілів, таким чином сприятиме відмові від використання приватних автомобілів. У Human Nature стверджують, що Фенікс буде найбільшим дерев'яним кварталом у Великій Британії. Ну, я часто люблю показувати з Данії, з Норвегії і вже тепер з Британії нову дерев'яну архітектуру. На жаль, наші пожежники страшенно цього бояться, і нас цього робити не можна в громадських спорудах. Ну, подивимося, чи може погодить Мінрегіон Шигеру Бану, японському архітектору, який робить новий корпус для Unbroken у Львові, який задумав його в клеєному дереві, чи погодить Мінрегіон такі відхилення від ДБНу. На завершення данська архітектурна студія BIG завершила будівництво нового хмарочосу, що складається з 6 веж. Проект 1550 on the Green у Х'юстоні в Штатах став першим хмарочосом у студії в штаті Техас. 28-поверховий хмарочос, ну не знаю, що для штатів хмарочос, ну для нас, напевно. Побудований компанією Skanska USA і розташований він в центрі Х'юстона. Є зв'язкою з 6 веж, які злегка згинаються в міру підйому, а найвища з них досягає висоти 137 метрів.
З 3 по 7 поверх розташований паркінг, а на більш високих поверхах облаштували офіси. Всі будівлі розділені на модулі розміром 18 на 18 метрів, що дозволяє світло проникати на всі поверхи, на відміну від хмарочосів з більш товстими профілями. Ті профілі переважно товсті профілі формуються навколо центрального ядра. В даному випадку ми бачимо дуже коректне вписання в міське середовище. І на діаграмах, які представили BIG, видно, що наскільки вони багато думали про містобудівний контекст взагалі. Ну і, звісно, щось новеньке, як на мене, з творчості Б'ярке Інгліса і його величезної команди. У мене все на цей час, друзі. Дякую всім, хто був з нами. Я сподіваюся, ця інформація була вам корисна, ну, як мінімум, розважальна. Хай не буде в вашому тижні наступному тривог, прильотів і більш-менш ви були спокійні, ваша психіка перебувала в доброму гуморі. Друзі, не забуваємо також донатити. Ви пам'ятаєте, що ми збираємо на дрони. Посилання буде в першому коментарі, в описі до відео. Тому працюємо, думаємо про майбутнє, мріємо про нові міста в Україні і, звісно, разом до перемоги з нашими Збройними силами. Па-па.